Ку-ку. Я зараз буду фарбуватися, а поки я буду фарбуватися, я вам буду розказувати, про що це відео.
Що вам сьогодні очікувати? Поїхали.
Всім привіт, це Stefy з монтажа. На моєму каналі було всього одне відео про одяг. Ось це воно було про одяг від українських брендів, basically.
Але мені дуже подобається знімати про одяг.
От, наприклад, нещодавно мене покликали знятися в рекламі бренду одягу українського.
Ми знімали цілий день, я, звісно, стресанула жорстко, якщо чесно.
Але ще я жорстко надихнулася знімати щось про одяг на свій канал, тому ми тут. Ще я доволі таки часто дивлюся блогерку Наомі Джон, я обожнюю її відео.
І вона дуже часто знімає відеоогляди на різний треш-одяг, з яких я дуже реготунькою.
So, я подумала, мені хочеться знімати теж відео про одяг. І раптом вам теж сподобається. Для сьогоднішнього відео я вирішила замовити одяг, який на картинках виглядає дуже красиво, але я зовсім не впевнена, що він так само буде виглядати і на мені. Якщо що, не панікуйте, я продовжую знімати макіяжний контент. Навіть тут, бачите, вирішила зняти свій макіяж, щоб вам було трошки більш звично. Я прекрасно розумію, що він вам дуже подобається. Ну, контент з розпаковками, з різним косметосиком, тому з задоволенням продовжую його знімати. Напишіть, до речі, в коментарях, який бренд косметики для всього обличчя наступним мені обрати, тому що я поки вагаюся. Отже, сьогодні буде 4 аутфіти. Зараз ви побачите їх примірку. Боже, як я дивно малюю вії. <laughs> Оформлюйте підписочку, поки ми ще не почали. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, як вам такий формат.
І, звісно, обирайте, який з аутфітів вам сподобається найбільше. Будемо голосувати і обирати, який краще.
Солоденечка, булочка. Ну, що тут скажеш?
Добрий день, студії.
У мене мікрофон. Сподіваюся, вам добре мене чутно.
Короче, така тема. Через те, що я вперше записувала на цей мікрофон, є певні проблемки, про які не говорять. Тому якщо буде кряхтіть, то поміхи, це все, вибачте, дуже, я буду працювати над цим.
Ну, сподіваюся, звук пишеться, сподіваюся, ви живенькі, здорові. Зараз ми розпустимо волосся ще. Я вирішила, як бачите, залишитися в халаті, як Хью Хефнер. Спочатку був план вдягнути піжаму, вирішила, що... Це дуже смішно, що я блогер вже не знаю скільки років, і оце для мене мікрофон – це така диковинка. Ви не уявляєте, як давно планувала цей відос, і мені тупо було влом розбиратися, як підключати мікрофон. Розказую, як я підключила мікрофон. Просто вставила штуку в камеру, начепила на себе все. Дуже складно. Ви часто мені пишете за мою зачіску, типу, покажи, як ти це робиш. Якщо хочете окреме відео прямо на YouTube про мою зачіску, то в цілому я, певно, можу це зробити. Тут насправді нічого складного. А, власне, привід, з якого ми всі з вами зібралися, у мене в руках. Знаєте, що смішно? Я гадки не маю, що я замовила.
Настільки давно я планувала цей відос, що я в натурі не пам'ятаю, що це, навіщо. Мені було дуже цікаво спробувати позамовляти одяг з Китаю, тому що я знаю, що всі абсолютно мої друзі, подруги, всі вони економлять гроші, замовляючи десь на сайтах типу, я не знаю, AliExpress, Temu, це все, що зараз модне. Я якось, ну, прикраси, да, якісь штуки там для декору, да, косметику, можливо, ви знаєте, у мене є відео з косметикою з Аліекспресу. Але так, щоб я замовляла прям одяг, нащо я так зробила? Зараз будемо все це міряти. В кінці відео я буду дуже вдячна, якщо ви напишете, який аутфіт вам сподобався, якщо такий, звісно, буде. Мені просто цікаво поекспериментувати, якщо хочете більше відосів про одяг, звісно, я їх буду знімати. Well, let's see what happens. А ви любите котиків? Я просто візьму рандомну річ, перше, що мені попадається під руку. І ось тут ви бачите, як це має виглядати, судячи з опису на сайті, де я купувала. Я купила це, блін, насправді не дешево, 8 євро. На знижках в якійсь умовній Зарі або Бершці, або, я не знаю, будь-якому мас-маркеті можна знайти сукню за 400-500 гривень спокійно, тому я від неї очікую чогось прикольного. В неї файний пакетик, файний. Дивіться, яка прикольна тканина. Насправді, якщо це буде дійсно красиво, мені є куди це вдягнути. Щас до тьоті дійде, як це. Дивіться, яка ця тканина на сонці, просто нереально гарна, і вона не відчувається супер дешевою. Сподіваюся, вона дійсно буде гарно виглядати. Excuse me! Чесно скажу, це мало бути відео, де я рофлю, де ми хіхікаємо з того, що я собі понабирала, як це все дивно виглядає, на мені дешево і все таке. Але звіняюсь, що це за червона коврова доріжка? Це дуже гарно. Я дуже сподіваюся, що ви бачите. Я нічого не бачу, я дуже далеко від камери, мені дуже незвично. Я зазвичай сиджу прям впритик, щоб ви мене чули, а тепер у мене є мікрофон. Я буду флексити цим все відео, да. Ху-ху-ху-ху, це вообще як? Таке пропустить YouTube? Мене теж бісять ці бігуді щас.
Спасибо, дура.
Я взагалі прибрала їх з кадру, я не знаю, не бачу. Чи коштує це плаття 400 гривень? Як на мене, absolutely. В нього дуже приємна тканина. Воно без підкладки, але при цьому воно не сильно якесь просвічуюче. Хоча от я бачу, між ніг <laughs> трошки все ж просвічується. Ось ця історія на одне плече, воно дуже красиво виглядає, як драпірування, якесь супер красивої блискучої тканини. Я себе чудово уявляю на якийсь новий рік або на чийсь день народження, можливо, навіть свій, можливо, в клуб. Просто виглядає розкішно, і я думала, чесно, що воно сяде на мене якось дивно, що це буде якийсь факап з розміром, але apparently силует я вважаю дуже гарним. Ви б сказали, що воно коштує 400 гривень? Я б, чесно кажучи, подумала, що це якийсь бренд. Не те, щоб я в них сильно розбиралася, в міжнародних особливо, українських ще більш-менш. Я б могла подумати, що це якийсь, наприклад, український бренд. І я б за нього віддала тисячі півтори точно. Напишіть, як вам. Окей.
Здається, я бачу, на якому платті ми посипемося. Це жіноче літнє міні-плаття з довгим рукавом і пір'ям. Ви знаєте, що я дуже люблю речі з пір'ям? Це моя слабкість. Виглядає в пакеті він дуже-дуже сумнівно. Дуже-дуже сумнівно. О, тут мені треба щось вдягнути під низ. Give me a second. Мені довелося вдягнути в якості бази аутфіт, типу білий. У мене не було білої майки, чисто ніякої. Але я вдягнула такий аутфіт, тут спідниця в мене і маєчка з котиком. Тут знову, як і в минулому платі, я не бачу, де тут перед, де тут зад, тут незрозуміло, тому я просто вдягаю інтуїтивно. Цікаво, буде шуміти мікрофон? Мене дуже бентежить якість пір'я. Типу воно виглядає дуже дешевим. От я вам для порівняння зараз покажу пір'я від українського бренду. У мене є пір'ячко від українського бренду Good Girl Wear. Його можна прикріпляти на різні рукава, і дивіться, яке воно таке fluffy, воно прям пухнасте.
Прям видно, як до нього буде приємно доторкатися. Мені здається, це натуральне пір'я, в цьому і проблема.
Це пір'я, воно виглядає так, неначе його вже випрали, неначе воно було класним, пухнастим, але його випрали, і воно виглядає через це дуже пом'ятим, пожамканим, оце все таке. Звісно, дуже впливає на те, як я сприймаю цю сукню, те, що я в цілому вдягнула знизу не цілісну якусь бежеву, наприклад, сукню. Я не можу сказати, що це виглядає жахливо. Ну, типу, воно м'яте, і я не впевнена, як це відпарювати. Ну, певно, просто відпарювати, навіть. Ну. Але вона виглядає дешево через це пір'я, яке ніяк не прибрати. Тобто прям сітка пришита до цього пір'я, я навіть не знаю. Чесно кажучи, поки що це не дуже. На цю сукню в мене найбільша надія, чесно. Я її коли побачила на сайті, в мене тоді прийшла ідея цього відосу. Ну, в сенсі, ця ідея насправді не моя, її багато хто знімає, але коли я побачила саме це плаття, я подумала, блін, хочу собі його замовити. Вперше хочу спробувати одяг замовити от таким чином. І, коротше, вона мене надихнула. Вона виглядає супер класно. Мені так подобається такий принт, такий візерунок на одязі. У мене нічого з цим візерунком не було. По матеріалу приємно, приємно. Ну, такий Китай. Напівпрозора сукня, тому зараз треба буде підтягнути під неї білизну. По розміру виглядає, що вона мені підійде. Хотілося, щоб вона, знаєте, сиділа класно силуетно, тобто підкреслювала мої форми. Ну, блін. Трошки нижче. Ой! А! Я вас нижче опустила, блін, може дарма ви.
Ой, нічого не бачу, я в кадрі вообще.
Багато факторів, які мене в ньому бентежать. По-перше, довжина. Довжина абсолютно... Ну, ви самі все бачите, це абсолютно неприйнятна довжина, і воно задирається, як тільки я подихаю, не знаю, поговорю. По-друге, мені не подобається його принт. На мені він виглядає взагалі не так, як я собі уявляла. От не знаю, на картинці він виглядає якось дорожче, можливо, через фігуру дівчини, можливо, через те, як вона стоїть. Я не знаю. Я уявляла собі це інакше. Сам принт робить мене якоюсь, я не знаю, базарна бабка. Навіть я, яка носить такі речі, типу короткі, якісь З викликом трошки, навіть для мене це трошки too much. Знову, коротше, витратила гроші на якусь фігню.
Ти що знов засмучена така?
Та от, стою і думаю, <laughs> що мені ніколи не витрачає ні на що грошей.
Насправді це все у тебе в голові.
В сенсі.
Це все установки. Ти знаєш, я собі постійно теж казала, що мені не вистачає грошей. Хоча насправді проблема була не в тому, що мені їх замало, а в тому, як я до них ставилася.
Та як я до них ставлюся? Ну просто, блін, мені здається, що якщо я не заробляю там супер багато грошей, то я й не маю права витрачати їх на все підряд, знаєш, на все, що мені заманеться.
А чого ти це не пропрацюєш?
Психологом маєш на увазі?
Ну.
Та ну блін, іти якось до психолога з фінансовими проблемами.
Так отож, поки ти це не пропрацюєш, тобі завжди буде оця, знаєш, установка, яка тобі буде заважати отримувати більше.
Треш.
Не.
І що далі?
А ти знаєш, що порадити їм, якщо вони теж хочуть розібратися зі своїми негативними установками та замінити їх на щось більш корисне.
Mindly.
Тобі слово. Bye.
Завдяки платформі Mindly ви можете знайти психолога, який буде ідеально підходити саме вам всього за пару кліків. Все, що вам потрібно, це ваш телефон та бажання до змін. Переходьте за цим QR-кодом, там вас буде чекати тест. Коли ви його пройдете, вам Mindly дасть цілий перелік спеціалістів, які підходять саме вам за вашим запитом та бюджетом. А за цим промокодом, ось він тут з'явився на екрані, ви ще будете мати знижку 20% на першу сесію з будь-яким спеціалістом на Mindly. Не забувайте, що робота з психологом – це найкраща інвестиція в себе, а потім, як правило, ще й в свій добробут. Переходьте поки на Mindly, посилання в описі, а й ми поки продовжимо. Окей, це має бути гарно. Ну, це мій колір, по-перше, я дуже люблю такі плаття. Вони виглядають, знаєте, ну, такий рожевий на мені виглядає супер свіжо, тому що я знову ж блонда, і мені пасують такі кольори. І коли я побачила це плаття, я подумала, воно цікаве, воно неординарне, воно коштує 300 гривень. А мені здається, оце плаття, судячи з тканини, відчувається не супер дешеве. Вона, як знаєте, у спортивного одягу трошки. По довжині у цього великий потенціал. Троянди. Хлопчики і дівчата, щас буде просто щось красиве. Я вам не можу передати, як високо задралася в мене ця сукня. Я вже тупо з голою дупою стою. Щас покажу плаття.
Давай по новой, Миша, все.
Мені прям кортить звинуватити у всьому розмір. Не можу сказати, що це сильно відрізняється від картинки. Це просто не сидить на мені добре. Ці трояндочки виглядають супер дивно, вони дуже якось висять. Сам колір, я не можу сказати, що він некрасивий, але знову ж він недостатньо холодно-рожевий. Я люблю більш холодні такі ззаду Йо. Воно має бути от таким, знаєте, як драпірування трошки. Якщо б я його розтягнула, ну штора, ну штора. Я у вас тут повисю біля вікна, да? Воно має трошки бути зібраним.
Да?
Просто взагалі не те, що я очікувала на собі. Тому що, знову ж, розмір, якби воно було можливо на розмір менше, можливо, воно б сиділо краще, тому що воно б прилягало більше до тіла. І тканина, я не можу сказати, що жахлива, просто вона сильно просвічує. Я нагадаю, що ви бачите мої чорні труси. Я навіть не знаю, що додати.
Ти?
Тут просто, вочевидь, проблема з розміром і проблема з тим, що, ну от, наприклад, ці трояндочки, вони важкі для цієї сукні, вона їх не витримує, хоча на картинці вони прям... Ну, коротше, на картинці, мені здається, сукня десь на розмір 2 менша. Напишіть, як вам це відео. Напишіть, як вам такий формат.
Напишіть раз.
Мені просто дуже було цікаво з вами поприміряти. Це що, пу? Мені було дуже цікаво з вами провести час, поприміряти речі, тому що мені давно хотілося спробувати цей формат. Я не знаю, намагаюся в кадр потрапити, я вся олівка. Якщо хочете, я позамовляю ще якихось приколюх. Напишіть, що ви хочете, щоб я замовила, поприміряла, спробувала. Можливо, якісь аксесуари, можливо, якусь косметику, можливо, якісь речі. Мені буде цікаво це теж робити. Я сама дуже люблю такі відео, і мені здається, це весело. Це як провести час з подружкою. Мені в ній спекотно, вона, коротше, не дихає, не хебешечка, не хебешечка. Да. Підписуйтеся на мене. Ну, пожалуйста. В Tiktok, в Instagram, як завжди, я вас там чекаю, ви ж знаєте. Яка з цих суконь вам сподобалася більше? Мені перша. Всі інші мені не сильно сподобалися, я не буду їх носити, тому, певно, я їх віддам. Мені є кому віддати на благодійність, слава Богу. Буду носити першу сукню 100%, можливо, на якусь подію, можливо, на, не знаю, ну, придумаю. Підтримайте мене, будь ласочка, лайкусі. Дуже вдячна вам за перегляд. Па-па!